Любі мої діти, ось ви вже вивчили всі букви алфавіту. Навіщо ж потрібно вміти читати? Дійсно, коли учні знають алфавіт, вони можуть усе прочитати. Читають вивіски на магазинах, рекламу на рекламних щитах, оголошення, цікаві ілюстровані книжки. І не лише вміють читати, а навіть писати. Пишуть листи Діду Морозу, вітальну листівку рідним, ведуть листування в інтернеті. Так, в нас час друкованих літер, які ми використовуємо на комп'ютері, планшеті, смартфоні, у платіжних терміналах, залишається велика потреба у вмінні писати рукописні букви. Я вас вітаю! Ми починаємо вчитися писати рукописні букви. Відкрийте зараз сторіночку п'ять підручника «Українська мова буквар» і погляньте на перше завдання. Спробуйте знайти в цьому ряді великі друковані літери. Так, це буква Т, буква Л та буква О. А тепер давайте спробуємо знайти маленькі друковані. Це буква П, буква У, буква Г і буква Ю. І ви бачите, що залишаються тут ще інші букви. Це є букви рукописні. Вони дуже схожі на своїх родичів друкованих. Я сподіваюся, ви можете впізнати, що ж за букви тут написані. Давайте з вами відшукаємо великі рукописні букви. Буква А, буква Ж, буква К. І також знайдемо маленькі букви М, С, Я. Нас чекає друге завдання. Діти записали слова за абеткою. Давайте перевіримо, чи правильно вони це зробили. І спробуємо назвати слова в кожній групі одним словом. Я вам допоможу читати, а ви спробуйте разом зі мною пізнавати в рукописних буквах ті букви, які ви вже вчили. Акула, бичок, карась, сом. Як можна назвати цю групу слів одним словом? Так, це риба. Чи правильно записали діти ці слова за абеткою? Для цього подивіться на сторіночку четверту підручника. Справді, у нас спочатку розташована буква А, потім буква Б, потім буква К, а потім буква С. Отже, цей список діти записали правильно. Давайте прочитаємо разом другий список. Білка, Вовк, єнот, заєць. Як можна назвати цю групу слів? Це назви тварин. Перевіримо, чи правильно записані слова за абеткою. Спочатку в алфавіті у нас іде буква Б, потім буква В, так, і буква Є стоїть перед буквою З. Отже, цей список складений теж вірно. Прочитаємо третій список слів. Вишня, дуб, акація, бук. Як можна назвати цю групу слів одним словом? Так, це назви дерев. Чи правильно розташовані тут слова за алфавітом? Спочатку буква В, потім Д, але ось слово акація, яке починається з букви А, чомусь знаходиться аж на третьому місці. Його треба помістити вперед. Слово бук, буква Б теж повинна розташовуватися перед буквою В. Ось ми з вами згадали, як правильно розташовувати слова за алфавітом та розглянули, як же гарно виглядають рукописні букви. І скоро розпочнемо з вами вивчати правила їх написання. Дякую вам сьогодні за роботу. До нових зустрічей!